Всіх вітаю вас, шановні глядачі. Це відео буде присвячено темі заробітна плата міського голови. І це, відповідно, наше бачення. Бо саме, якщо казати про зміни, а ми кажемо в наших відео про зміни, то, відповідно, і питання заробітної плати міського голови – це також зміни. Це бачення, як має бути для того, щоб відбулись зміни, бо міський голова отримує заробітну плату. Можливо, нас зараз дивляться самі сільські, селищні, міські голови. Напишіть, з чого саме складається ваша заробітна плата. Бо ми скажемо сьогодні, як ми бачимо заробітну плату міського голови в розумінні змін, які мають бути в Україні. Якщо казати про зміни і, відповідно, про заробітну плату сільського, селищного, міського голови, ми враховуємо, що є повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Відповідно, сам сільський, селищний, міський голова, він відповідальний за виконання всіх тих повноважень, які наголошені в законодавстві. І саме якщо казати про власні самоврядні повноваження окремо, і відповідно про делеговані повноваження окремо, то відповідно сам сільський, селищний, міський голова, він має звітувати за виконання цих повноважень. Відповідно, з урахуванням цього і заробітна плата міського голови має складатися з двох частин. Перша частина – це за виконання саме делегованих повноважень. Тих повноважень, які наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. І міський голова зобов'язаний їх виконати і, відповідно, прозвітувати за виконання перед органами виконавчої влади. І, відповідно, при здійсненні виконання делегованих повноважень, тобто від виконавчої влади України, уряд України встановлюватиме розмір заробітної плати міського голови, а також і розмір премії відповідності від того, як міський голова виконав делеговані повноваження, відповідності до звіту. Це перша частина заробітної плати міського голови за виконання саме делегованих повноважень, яких на сьогоднішній час більше 100 штук, відповідності до глави 2 Закону України про місцеве самоврядування. А також друга частина – це заробітна плата міського голови за виконання власних самоврядних повноважень, які також наголошені в главі 2 Закону України про місцеве самоврядування. Їх кількість також більше 100 штук, цих власних самоврядних повноважень. І відповідно, Міський голова, відповідності до своїх повноважень, він звітує за свою роботу перед радою, тобто він відповідальний перед радою за виконання саме власних самоврядних повноважень. І з урахування цього заробітна плата за здійснення виконання власних самоврядних повноважень рішенням міської ради встановлюється розмір заробітної плати міському голові, а також розмір премії, як сам міський голова виконав разом з виконавчими органами ради власні самоврядні повноваження. Тобто заробітна плата складається з двох частин. І це буде розуміння роботи міського голови, як він виконує повноваження, як він їх розуміє і як він в першу чергу звітує за їх виконання. Бо в цих повноваженнях розписано все, що стосується життєдіяльності території, все, що стосується майбутнього території. І міський голова має виконувати ці повноваження, казати про те, що недостатньо, або що треба зробити для того, щоб ці повноваження були виконані, які необхідні, наприклад, допомога з боку уряду України, або що необхідно для того, щоб були виконані окремі повноваження, окремі пункти, які там є питання. Тобто це процес, яким має опікуватися міський голова. І, відповідно, він має казати про це. Бо міський голова не може просто так про щось сказати. У нього є повноваження, і він, в відповідності до цих повноважень, здійснює свою діяльність як найвища посадова особа місцевого самоврядування. Тобто такі зміни мають відбутися. І це люди побачать, це люди зрозуміють, як сам міський голова виконує, що він знає, яка його діяльність, як він звітує. І в першу чергу, що він планує на майбутнє на тій території, де його обрала громада. Це наше бачення, шановні глядачі. На сьогоднішній час система зовсім інша, і вона, мабуть, не змінюється, ця система. Ми пропонуємо зміни, і обов'язково зміни мають відбутися в Україні. І навіть в питанні заробітної плати міського голови, про що ми щойно сказали. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання, зауваження, пропозиції, будь ласка, напишіть в коментарях, поставте вподобайку, поширте це відео і ставайте нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей!